Запрошуємо на сцену всіх учасників фестивалю. От і підійшов до завершення наш гала-концерт. Добігає кінця і наш фестиваль. Дуже швидко промайнули надзвичайно цікаві, веселі, насичені дні нашого фестивалю. Фестивальні вечори, вечори відпочинку і спілкування, обмін досвідом, цікаві екскурсії і прогулянки з друзями. Наш фестиваль завершується, але він продовжується в серцях наших дітей. У наших учасників попереду довге і щасливе життя. Адже у таких талановитих, обдарованих, завзятих дітей, якими є учасники нашого фестивалю, життя попереду прекрасне. І ми впевнені, що попереду у вас багато зустрічей на фестивалі «Барвінкове кружало» та інших фестивалях у всьому світі. Музика Олександра Холяви, слова Олександра Оніщука. Барвінковий фестиваль.
На гостині Вінницькій землі фестиваль дітей збирає в коло, неповторні, незрівняні, різні всі вони, подружили, щоб зустрітись знову. Понесуть вони через життя, вони дружби чистий незабутні, вони цей добріше зробить їх серця, і світліше зробить їх майбутнє. Барвінкове кружало, дитячий фестиваль, об'єднає всіх дітей, єдине друже Коло, душ дитячих і сердець, мов сонячний скрижаль, чудовий барвінковий фестиваль. На планеті безліч є країн, різна в них культура, різна мова, символ миру, символ дружби в світі є один. Це коли будують діти коло, скільки щастя й радості в очах, у серцях дитячих запалає, під крило усіх дітей, неначе добрий птах, барвінкове кружало збирає. Барвінкове кружало, дитячий фестиваль, об'єднає всіх дітей, єдине дружнє коло, душ дитячих і сердець, мов сонячний скрижаль, чудовий барвінковий фестиваль. Барвінкове кружало, дитячий фестиваль, об'єднає всіх дітей, єдине дружнє коло, душ дитячих і сердець, мов сонячний скрижаль, чудовий барвінковий фестиваль, чудовий барвінковий фестиваль, чудовий барвінковий фестиваль, чудовий фестиваль, барвінковий фестиваль.
Зустрічайте автор ідеї, керівник проєкту, художній керівник фестивалю, народний артист України Петро Бойко!
Я, з вашого дозволу, стану в першу чергу обличчям е, сюди до дітей, бо думаю, що е, в першу чергу ми повинні подякувати вам, дорогі діти, не тільки за те, як ви гарно сьогодні виступали і на протязі всього фестивалю, Я думаю, що від всіх-всіх-всіх дорослих, від багатьох людей, які є в цьому залі, і хто навіть не підозрює про те, що в нас відбувається тут фестиваль, хочу подякувати вам за те, що ви взагалі на цій землі, на нашій землі красиві і чудові є. За те, що ви є, за те, що є у вас батьки, і ви всі розумієте, що треба любити свою землю, треба любити історію своєї країни, треба поважати свій народ, її мистецтво і е, ту красу, яку ваші народи, ваші люди, дорослі, діди і прадіди споконвіку створювали і зберегли і передали вам. Це є найголовніше. Для нас, дорослих, це є дуже важливо. І ми всі сподіваємося, що завдяки вам у людства світле, гарне і красиве майбутнє. Хай Господь Бог вас всіх охороняє, допомагає вам жити, а ви будьте веселими, красивими, такими, як ви є зараз, сьогодні. До побачення!
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама.
Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна у нас іншої нема. Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, перше як останнє, край усіх край. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене.